Привіт! Техніка вісцерального масажу. Займіть зручне положення лежачи, щоб вам було комфортно. Лягаємо на спину. Шукаємо свою пряму лінію живота. Ось вона. Ставимо пальчики ось, ось таким чином. Тут під пупком по прямій лінії живота і втискаємо всередину. Надавлюємо, стараємось розслабитися, щоб максимально було розслаблення. Тут починає відчуватися у вас пульсація. Коли там є сильний зажим, пульсація прям така тух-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 тух. І вона поволі, ви тримаєте, вона буде стухати. Тух, тух, тух. Уже пульсація покращилася. Ця пряма лінія живота відповідає за снабження, снабження, покращення крові, кров доходить до всіх органів нашого тіла. Розслаблення буде в ногах, потім воно піде в голову. Після того, як ми розслабимо цю артерію, цю лінію, тут артерія така головна проходить, то буде такий стан, ніби розтворялочка <laughs> дуже сильно розслаблена. Навіть не, не проста розтворялочка, трьохрівнева або якісь, ніби якась практика. Тримаємо тут одну хвилину. Потримали і далі відпускаємо, переходимо. Тут у мене таке ж ногті трошки є позначки. Якщо у вас є сильні нігті, то старайтеся подушечками нігті вдавити. Переходимо вище. Та сама пряма лінія, тільки вище пупка. І так само зажимаємо цю пряму лінію. Ми лежимо, я просто показую, стоячи. У мене трошки не такий результат буде, бо я, мене елементарно я говорю, напружується прес, треба тримати себе вертикально. Ви лежите і зажимаєте пряму лінію. Так входите аж глибоко, скільки вам дозволяє ваше тіло. Я дівчатам, яким вживу робила, казала, ти зараз до хребта достанеш. <laughs> От. Зажимаємо. Відчуваємо так само пульсацію. Буде пульсація сильна, потім слабша. Тримаємо хвилинку. Мене, коли перший раз робили цю техніку, у мене кріпатура була. Якщо у вас також буде кріпатура, це нормально. Ми працюємо з зажимами. Це головна артерія в нашому тілі.
Відпускаємо. Тепер там, де наша третя чакра, яка відповідає тут за шлунок, за силу волі. Тут дивіться, в нас, <clears throat> там, де сходяться ребра, тут вже, тут вже все, ямочка така, трошки спускаємося нижче цієї ямочки, і тут в нас м, прохід шлунку, ця трубка, як вона правильно називається. І вона у нас може бути зажата. Ось трубка ось є. Дайте на, на кофту. Якщо вона зжата, то їжа проходить дуже погано і травлення, ну, не дуже хороше. Ми зараз будемо її розслабляти. Так само знайшли цю точку і зажимаємо, і тримаємо. Відчуваємо пульсацію. Лежимо, також стараємося розслабитися. Все робимо в розслабленому стані. Я в себе відчуваю, навіть сидячи, бо трошки напружена. Можуть бути больові відчуття, це нормально, якщо є зажими, це нормально. Потім больові відчуття пройдуть при повтореннях. Так само тримаємо хвилинку. Цю техніку вісцерального масажу, ну, не як не кожен день, то через день або хоча б два рази в тиждень робити. А ту практику підняття <clears throat> кишечника, то старатися робити кожен день, так як в програмі прописано. В цій техніці вона також буде долучена. Потримали хвилинку, десь приблизно хвилинка пройшла, я говорю, трошки не дивлюся. Добре. А тепер права сторона, у нас печінка. Ви лежите і ось так заганяєте печінку під ребра. Прям пальцями під ребра заходимо, заходимо, ставимо її на місце. Ви можете відчувати її. Якщо постаратися, ви можете відчути свою печінку на дотик. Підганяємо. Можете проходитися так по ребрах. Тут теж бувають зажими, оці там, де е, у нас зажими утворюються в місцях кріплень м'язів, а тут до ребер е, кріпляться м'язи, ми їх теж так пропрацьовуємо. Я свою маму пропрацьовувала, в неї тут такий зажим, ну навіть <laughs> ногті не відчувається цього переходу, просто сплошне, ну немає.
Так, пропрацювали, загнали печінку на своє місце. Добре. А тепер селезінка тут теж в нас. І теж беремо ось тут, її заганяємо. Прям під ребра, не, не боїмося, бачите, як я заходжу під ребра. Заганяємо. Заганяємо і так само проходимося по всій довжині. Ну, класно тут уже пропрацювала, дуже класно пальці заходять, дивіться. Заходимо. Тепер шукаємо свою підшлункову. Ось у нас пуп. Ось таку робимо ніби прямий угол і до центру ведемо лінію, ведемо лінію і десь ось тут у нас йде підшлункова і зажимаємо її. Має такий пухирець відчуватися. Я стою, трошки в мене не так. О, відчувається пульсація, знайшла. Якщо пропрацювати підшлункову, оце в кого є вздуття живота, то ну, живіт не буде такий надутий, стане м'якшим, хто, дехто міг просто не мав змоги лежати на животі через оце сильне вздуття, просто ніби, знаєте, як на, на пузирю, на кульці <laughs> або на м'ячу лежиш собі. От, тримаємо так само хвилинку. Відчувається пульсація, вона теж може бути спочатку сильна, а потім е, слабше. Це вже пішло покращення кровообігу. Я зазвичай, коли цю практику вісцерального масажу роблю, <laughs> до речі, вчора погано що не записала, можливо, і так краще, бо в мене настільки сильне розслаблення, що я потім не можу день нічого робити. Я така хожу, кайфую, ага, як мені добре. <laughs> Просто дуже сильне розслаблення, покращення кровообігу, ну, до всіх органів, систем, до, до тканин покращується. Живіт у нас відповідає за все тіло. Бо там органи наші, вони відповідають, мають дуже багато функцій. Покращуємо роботу наших внутрішніх органів. Ми їх очищуємо на детоксі, а тут ще ми їх покращуємо їх роботу фізично. Допомагаємо їх за допомогою масажу вісцерального. Відпускаємо нашу підшлункову. Тепер зараз будемо шукати наші жовчні протоки. Зараз покажу.
Ставимо пальчик в пуп. І другий пальчик поряд. Тепер той, що в пупі був, відпускаємо і на праву сторону поряд. І ось тут така точка. Я думаю, встигаєте, не встигаєте, то ще раз перемотаєте. Прес трошки видно, треба <laughs> розслабитися. І затискаємо цю точку. Затискаємо. Покращуємо роботу жовчі, цих протоків жовчних. І відчуваємо пульсацію. Дуже класно робити цю, цю, цей вісцеральний масаж після важкого дня, бо буде розслаблення всьому тілі. Ми хоч працюємо тільки з животом, але розслабляється все тіло, бо покращується кровобіг по всьому тілу. Ну, крім зажимів в животі, в нас ще є і м'язові зажими по тілу. Ну, тут зараз я вам даю по животу. Взагалі ці зажими утворюються від негативних емоцій, від якихось стресів, роздратування, злості, страху. Воно все блокується, печінка виділяє жовч, вона йде так по органах, застріває, ну, через що в органах там ну, утворюються зажими. Так само по тілу утворюються зажими від якихось негативних емоцій, які там довго скоплюються. А в животі то там дуже швидко, дуже швидко блокується. Якась негативна емоція, бац, і блок. Блок стоїть, зажимчик, органи вже починають погано працювати. Для внутрішніх органів нам багато не треба. Цю техніку мені дав Віталій, чоловік Світлани Думи. Відпускаємо. Я його запитую, наскільки хватить цього, ну, як мануального, я до мануального нього ходила. Каже, а це залежить від твоїх емоцій. <laughs> Наскільки довго тобі вистачить, буде розслаблення. Ставимо так само один в пуп, другий поряд і збоку. І зажимаємо. Це вже на ліву сторону. Зажимаємо. Тоця, я працюю. Тоця, я звільнюся і з тобою пограюсь, добре? Зажимаємо, тримаємо. Так само хвилинку. Я можу заговорюватися і е, не, не прослідкувати, проходить хвилина, не проходить. Ну, тут головне, щоб пульсація, а це коли сильна-сильна і слабша, коли починається вже тривалий час слабше пульсувати, тоді вже можна відпускати. Ну, це приблизно хвилина.
Тримаємо, відчуваємо. Я маю надію, що ви відчуваєте. Вчора дівчата робили, відчували. Ви, будуть виникати які у вас запитання, чи больові відчуття, чи ще щось, ви мені пишіть, або в чат пишіть. Можливо, комусь ця інформація також буде потрібна. Так, ще трошечки. У мене вже тіло розслаблене, ноги розслаблені. Сьогодні стільки планів. <laughs> Але я сьогодні на автофагії, то енергія буде, <laughs> але вже таке розслаблення пішло. Так, відпускаємо. Далі ставимо в пуп донизу. Так, донизу і на праву сторону, вже знизу, а не зверху. І